Ну що, всім привіт ще раз. Чим більше вас, моїх підписників, стає, тим все частіше я кожного дня під своїми відео отримую якісь запитання. Писати, зрозумійте правильно, я намагаюся відповісти кожному з вас, але ну, не завжди є час відповідати на ваші запитання. Тому я вирішила, що ми зробимо окремий плейлист, і так його й назвемо «Питання-відповіді». Там я буду підсобирувати час від часу деякі питання і отаким одним відео відповідати відразу на декілька запитань. Під самим відео в опису я буду пронумеровувати ці питання, вказувати, да? Тобто, щоб ви, не переглядаючи відео, могли відкрити і почитати, про що буде йтися саме в цьому відео. Почнемо з першого. Я думала, це всі знають, тому що є у нас про канал, рубрика така на Ютубі, там все написано, ну, але все рівно питання ставлять такого роду: як вас звати, де ви проживаєте, чи можна ваш телефон, бо потрібна консультація, а скільки у вас кізок? Отже, мене звати Маріна, чоловіка звати Вова. Ми проживаємо в Харківській області вдвох і тримаємо невеличке господарство. Тримаємо ми коз і паралельно держимо декілька поросят для того, щоб можна було утилізувати сироватку. Стосовно коз, кози в нас зааненської породи, зааненської, тому що по-різному інтерпретують цю породу, по-різному пишуть її назву. Одна кізонька у нас ще безпородна, це з перших наших козочок, але в цьому році ми з нею точно будемо прощатися, в неї вже 6 окотів було. Далі сьомого окоту в нашому господарстві не буде, це точно. Хоч кізочка і непогана, але ну, не вписується вона вже в наше стадо. Всі інші це процентні зааненки, починаючи від 62,5% і закінчуючи, в цьому році в нас вже з'явилося 100% козенятко. Це наша Дана.
Наразі дойних коз у нас 6. Одна повинна була бути первокоткою, але тричі гуляла, два сроки вже вийшли. Залишився третій. Ну, чесно кажучи, я сумніваюся, що вона окотиться. Скоріш за все, це теж буде вибраковка. Дві козочки ми оставили на ремонт цьогорічних. Це Лана і Дана. Ви всі їх бачите на наших відео. І козел. Тобто наразі в господарстві 10 козоголів. 7, 2 і 1. Козли у нас щороку чистокровні, 100% зааненські козли. Далі, як звати, сказала, де проживаємо, сказала. Можна ваш телефон, потрібна консультація. <clears throat> Дівчатка, мої телефони, мої контактні дані, робоча група моя у Телеграмі є під кожним відео на Ютубі. І МТС, і Київстар. Можете телефонувати хоч туди, хоч туди, але якщо я не взяла слухавку, я передзвоню. Бувають такі випадки, коли я не можу чисто фізично взяти слухавку. Також ви можете знаходити у мене на Київстарі і Viber, і Telegram. І якщо у вас щось термінове, ви можете написати мені в особисті повідомлення. Хоч на Viber, хоч на Telegram, куди бажаєте. Так, ну, майже все. Про козочок розказала, про де ми проживаємо розказала. Проживаємо ми вдвох, господарство ведемо вдвох. Сама дою, сама варю сири. Інколи нам допомагає хто-небудь, але зачасту це наймані працівники на такі заходи, як вичистити загін і сарай після зимовки, тому що Вові таку фізичну тяжку працю не можна, я його від цього оберігаю. Далі, коли ми ще наймаємо?
Це сіно. Це привоз сіна, розгрузка його. Тобто нам привозять, ми повинні самі його розгрузити, скласти в скирду і накрити. Але, як ви розумієте, ми ж заказуємо великі обсяги. Тобто от в минулому році це було 400 тюків. І в одні, в двоє рук це просто неможливо зробити. Тому приходиться наймати, просити, щоб нам допомагали. В минулому році допомагали з зерном, бо також ми брали 4 тонни зерна. І, ну, я не допомога чоловікові тут, бо я не можу носити ті мішки з зерном. Тому приходилось просити товариша, знайомого гарного. Він приїжджав і допомагав. Звісно, вся допомога відбувається не безоплатно. Безкоштовно ніхто нічого не робить. Ось так. Ось таке міні-знайомство у нас з вами відбулося ще раз. Безкоштовно нам допомагав Стас, коли приїжджав 2 тижні тому. Ну, як безкоштовно? Він теж поїхав додому з гостинцями. Да, грошима я йому нічого не платила, але гостинцями вважаю, що не обідала. І все. Ось таке маленьке міні-знайомство провели ми з вами ще раз. А далі тепер буду відповідати на ваші запитання вже по ходу дійствій. А ви пишіть, які у вас є запитання, пишіть, я буду їх собі виписувати. І коли буде підзбируватись декілька запитань, буду відповідати, щоб були отакі і недовгі, ну і не по одному. Тому кому що цікаво, кому потрібна якась порада, пишіть. Якщо раптом я не побачила ваше повідомлення, не виписала його собі, і ви це бачите, напишіть іще раз. Напишіть, не стісняйтесь, тому що, ну, я теж жива людина і я можу пропустити щось. Ось, наприклад, писала якась жіночка чи дівчина, питала номер телефону. Я відповіла, але так мені ніхто й не зателефонував. Можливо, вона не бачила, не знаю. Ну, якщо раптом пропустила я, повторюйте і пишіть іще раз.